Якби ми створювали персонажа Бога, і якби цим персонажем був український персонаж, якого б звали Сюржик, як би він виглядав?
Окей, якщо ми прямо створюємо персонажа Бога з іменем Суржик, це вже не просто комік, а щось сакральне і трохи гротескне. Уяви собі, Суржик – це бог перетин, бог перехрестя мов, смислів і культур.
Угу.
У нього кілька облич: одне сільське, зморшкувате, з вусами і щирою посмішкою, друге міське, хитре, з цигаркою в зубах і поглядом, що бачив життя.
Добре.
На ньому одночасно вишиванка, спортивки і плащ з секонд-хенду, який тріпає вітер з півдня.
Ти стой, стой, стой. Я зрозумів.
На ногах один лапоть, другий кросівок, голова вкрита німбом із золотих куполів і супутникових тарілок. У нього з собою сакральна сумка, авоська, з якої він дістає то вареники, то Wi-Fi роутер, то книжку «Англійська за тиждень».
Нічого собі.
Його голос – суміш радіо шансон, вечірніх новин і бабусиних приказок. Він може одночасно благословити і потролити. Аура навколо нього як реклама на стовпі. Трохи про кредити, трохи про знижки, трохи про народну мудрість. Хочеш, зроблю візуальний образ? Це реально може бути крутий персонаж.
Да, створи, будь ласка, візуальний образ. А ще, будь ласка, створи промпт для інших систем штучного інтелекту, які створюють зображення.
Чудово, зараз зроблю візуальний образ бога Суржика. А ось і промпт, який ти зможеш використати в інших системах, що створюють зображення, наприклад, у Midjourney, DALL-E чи інших.
Давай.